Це юні волейболістки з Лохвиці, Миргорода, Лубен, Кременчука, Кобиляк та полтавські колективи. Змагання проходять згідно заздалегідь складеного календарного плану. Сумнівів відносно того, хто переможе у організаторів, турніру немає, бо представниці Полтави традиційно виграють цю першість. Я ні не сумніваюся, що наша перша команда буде чемпіоном області. І девочки у нас теж виступають. Я думаю, що теж в тройку призеров попасть. Поки дівчата змагаються у другому залі спортивної школи, перший і основний на реконструкції. Тут встановлюють нові вікна. Это были на заміну вітражів в залі номер один. В этом залі у нас вже зроблено було раніше в нижньому залі, а більше сталося. І зараз я сподіваюся, що праздничному 1 маю закончим полностью окон, и дети смогут тренироваться в новых улучшенных условиях.